Таке. Чи правда, що вони домовилися, що єдине рішення — це зупинити війну в Україні на рік? Що Трамп Сі повпливає на Трампа, на Путіна, а Трамп повпливає на Зеленського, і вони домовляться зупинити війну на рік. Це єдиний шлях, щоб вийти з ситуації. Віть. Ну, хто виключив Вітю? Ну все, все, пока. Переходь. Перезайди, Віть. Перезайди, ти ж не чуєш мене, да?
Нормально, дивись.
Ні, він просто коли йому дзвонять, в нього блокується звук зразу. Зараз повернеться. Що ти скажеш?
Скажу, що тут не про рік.
Скільки? Два? Просто є зупинка, є домовленість про зупинку?
Є домовленість про капсуляцію, але це не рік і не два.
Да.
Буде якийсь мир шляхом договору, і по цьому договору не можна буде вступати в нову війну якийсь проміжок часу. Але це не рік, і не два, і не три. Це більше п'ятилетки.
Віть?
Не домовилися. У мене не випадає момент домовленості, в мене випадає перевернута карта сонця. Дуже легко запустити колесо долі, спускаючи його згори, але дуже важко його призупинити.
Угу.
І карта сонця в перевернутому стані, тобто вони, можливо, там і домовлялися, але по карті дурня, тобто, ну, не розуміючи, наскільки важко цей процес призупинити, і в мене не випадає те, що можна буде якось повпливати на те, щоб <laughs> що пан Сі зможе вмовити Путіна і домовитись, сказати, як треба робити, а Зеленському сподобаються ті пропозиції, котрі будуть робити Сполучені Штати. Немає в мене
Не сподобається однозначно, і вони й не подобаються. Якщо б вони нам подобались, вже все б закінчилось. А наразі нам нічого не подобається з того, що нам пропонується, і всі, кому не лень, пропонують для нас виходи з ситуації, які зручні їм, а не нам.
Хорошо.